Українська армія продовжує перевтілюватися і зміцнюватися не тільки на полі бою, але й озброюється новими потужними символами, які ведуть до історичних подвигів наших предків. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний затвердив нарукавні емблеми для бригад територіальної оборони Збройних сил України. Відтепер вони відрізняються захисним муром на нарукавному знаку. Для наочного аналізу я завітала в київський воєнторг «Блокпост один», аби не просто побачити, але й торкнутися зашифрованої історії. Головний акцент на нарукавних знаках тероборони Зе Ес У зроблений на історичних козацьких регіонах України, а не на адміністративних одиницях, які були штучно створені в ес ер ес ер. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях на наших теренах існувало, по суті, дві українські держави – Гетьманщина або військо Запорізьке городове та Запорізька Січ, або низ скорочено. Вони мали різний адміністративний поділ. Гетьманщина поділялася на полки, а полки на сотні. А низ, тобто південні регіони, поділялися на паланки. Але воїни тероборони Зе Ес У тепер мають на своїх емблемах елементи не лише історичної геральдики, але й сучасної символіки регіонів, де розташовані їх частини. Розгляньмо декілька з них і розпочнемо з Києва, а саме з сто дванадцятої бригади, яка не тільки працює на передовій, але й далі, попри звільнення Києва, невтомно укріплює столицю, щоб не залишити шансу росіянам повернутися. На нарукавному знаку бійців золотий лук зі стрілою, який вписаний в золоте коло. Такий символ був головним елементом сотенних прапорів Київського козацького полку. До сьогодні в архівах збереглися списки сімнадцятьох сотень. Київський полк у вісімнадцятому столітті був розформований Російською імперією. Це не дивно. Очолював сотню гетьман Каленик Андрієвич, який відзначився під час походів українських козаків на Московське царство та участю у переможній Хотинській війні тисяча шістсот двадцять першого року проти турків. сто сімнадцята бригада територіальної оборони Зе Ес У. Сумщина. Бійці бригади відрізняються емблемою із срібною Богородицею на золотому півмісяці. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях така ж Богородиця була зображена на полковому прапорі Сумського козацького полку. Сумський полк почав формуватися з часу заснування міста Суми переселенцями з правобережної України на чолі з полковником Герасимом Кондратьєвим. Вони й заснували місто. Луганська сто одинадцята бригада територіальної оборони Збройних сил. На нарукавному знаку носить зображення золотого коня, що крокує на зеленому полі. Такий крокуючий кінь був історичною символікою Старобільської сотні Острогозького козацького полку. Але кінь є також одним з елементів сучасного герба Луганської області.
Острогозький полк, який також існував у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях, був найсхіднішим полком козацької України, більша частина території якого знаходиться зараз у складі Росії на Східній Слобожанщині. Полк прославився, зокрема, завдяки повстанню тисяча шістсот сімдесятого року в Острогозькому полку під керівництвом Івана Дзиковського. Це повстання, хоч і ненадовго, ліквідувало московську владу на сході Слобідської України. сто двадцять третя бригада, яка захищає Миколаївщину і є частиною оперативного командування «Південь», особливо через срібного пильнуючого оленя із золотими рогами, який озброєний списом. Саме такого використовували на печатці Бугогардівської паланки Запорізької Січі. Це сьогодні територія сучасної Миколаївської області. А Херсонська сто двадцять четверта бригада Т Р О, яка наближає повне звільнення Херсонщини від російських варварів, має на нарукавному знаку символ часів Української Народної Республіки тисяча дев'ятсот сімнадцятого — вісімнадцятого років. Це герб Херсонщини тих часів – срібний хрест у супроводі трьох золотих корон у блакитному полі. Армія Української Народної Республіки захищала територію молодої незалежної України, демократичної країни з сучасними законами та дипломатичними стосунками з двадцятьма країнами світу. Внаслідок більшовицької окупації та встановлення радянської влади наша держава втратила незалежність у двадцятому столітті. Втім, сьогодні з новими силами і значно більшими потужностями ми її захищаємо. Це лише частина затверджених символів наших сміливих воїнів територіальної оборони Зе Ес У, які беруть участь у найзапекліших боях за нашу незалежність. Нова символіка Збройних сил вартує цілої книги. До слова, у попередніх випусках я розшифровувала нарукавні знаки інших військових підрозділів Зе Ес У та спілкувалася з головним художником-розробником символіки Олексієм Руденком. Отож, якщо вам цікаво послухати, ви можете знайти посилання на ці випуски в описі під відео. Я закликаю вас подякувати нашим бійцям в коментарях, а також задонатити за прикріпленими мною посиланнями. Пам'ятайте, що міцність наших Збройних сил залежить, зокрема, від наших з вами навіть найменших інвестицій. Дякую, що дивилися, дякую усім патронам за підтримку каналу. Слава Україні! І до зустрічі наступного тижня!